Аби нагадати про героїзм, із пензлями та фарбою в руках взялися відзначати 96-ту річницю бою під Крутами івано-франківські пластуни. Символічно під стінами захопленої адмінбудівлі неподалік кількаметрових барикад молодь розгорнула гігантське полотно. На ньому разом із охочими івано-франківцями вирішили намалювати історичне зображення символічно на червоному полотні чорною фарбою.
Великий портрет крутянця Янгола, який є логотип офіційний цієї великої кампанії. Ну, червоне – це кров, а хлопці, які загинули під Крутами в Чернігівській області, вони, власне, проливали кров. І червоне кидається в очі, а завдання нагадати. Червоне і чорне – це колір боротьби. Власне, ті хлопці в 1918 році боролися. Тому це все-таки кольори боротьби.
Малюнок цей, кажуть пластуни, не лише як нагадування під час нинішніх подій в країні, воїн-крутянець – своєрідне застереження.
Тодішня влада дожилася до того, що коли прийшли більшовицькі війська, не було військових частин, які можна було кинути на зустріч більшовикам. Відповідно, на цю революцію піднялися молоді люди, піднялися гімназисти, які йшли на вірну смерть. А відповідно, ми хочемо вшанувати їхню пам'ять, подякувати їм за це і так само звернутися до нашої держави, щоб не повторювати більше таких подій, щоб молоді люди не страждали через політичні перипетії, тому що революції робляться руками героїв, але користають з них негідники.
До пластунів із цікавістю долучилися і звичайні івано-франківці. Відважний вчинок кількох сотень крутянців, які вийшли у бій за Україну проти п'ятитисячної більшовицької армії, надихає на самопожертву й сучасних студентів.
Молодим людям треба ставити пам'ятник за то. Студентам, молодим людям. Що вони, якби не вони, то б не піднялось то. Це все, це обов'язково треба робити. 100% я тут стою кожну ніч, і то, і, ну, старші, молоді, все пам'ятають за ту дату, бій під Крутами, все це пам'ятають.
Я підтримую просто повністю їх і зараз стою за те саме, щоб не повторилось те, що було раніше. Буду розмальовувати, буду стояти до кінця, так як раніше стояли герої Крут.
5 банок фарби та близько 3 годин спільної роботи. Після її завершення пластуни планують розмістити полотно на стіні адмінбудівлі. Малюнок із крутянцем, як згадка непересічної історичної події навпроти барикад, висітиме кілька тижнів.